З виходом в кінотеатрах «Часу звірів» багато людей відкрили для себе нову фракцію максималів. Чудовий привід для нового відео, чи не так? Привіт всім! Сьогодні я трохи розповім про максималів. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви знайдете його цікавим. Дебют максималів стався в 1996 році. Це був складний час для бренду. Після закінчення оригінального серіалу іграшки не приносили достатньо грошей і тому Hasbro потрібно було експериментувати. В новій серії іграшок «Звірині війни» трансформери перетворювалися в реалістичних тварин, комах і тому подібне. Максимали були головними героями, а лиходіями предакони. За біографіями, що були з іграшками, максимали є автоботами в нових тілах. Мультсеріал мав свою версію, в якій максимали були нащадками автоботів з серіалу 80-х. Вони переслідували предаконів і, подорожуючи у часі, потрапили на доісторичну землю. Максимали мали менші розміри, ніж звичні кібертронців, і трансформувались у ссавців, птахів та риб. Лідером команди на землі був Оптимус Праймел. Після мультсеріалу Макси продовжували з'являтися у інших медіа. Наприклад, в коміксах від видавництва IDW максимали були стародавніми воїнами, що жили на планеті Юкарус. З часом «Звірині війни» отримали власну серію коміксів, в якій максимали, звичайно, були протагоністами. В цьому році вони вперше з'явилися на екранах кінотеатрів в фільмі «Трансформери. Час звірів». Що там було, ви і самі знаєте. Єдине, що ще скажу стосовно фільму, так це те, що максималів показали не дуже. В них було мало екранного часу, а дизайнам не вистачало кольорів. Щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, ось фігурка Праймела по фільму в оригінальних кольорах. Виглядає набагато живіше, але при цьому реалістично. Я вже не кажу про брак їхніх характерів. Сподіваюсь, в наступних фільмах ситуація виправиться. Ще трохи про фільм. Для тих, хто не дивився його, на екрані з'явиться тайм-код. У вас декілька секунд. Тепер можна переходити до спойлерів. Впевнений, багатьох з вас цікавило максимали з минулого чи майбутнього. Ось декілька реплік, що могли заплутати.
Ти спізнився, Скордж. Твій владар буде в'язнем цієї галактики назавжди.
Я Максимал, воїн із вашого минулого і майбутнього.
За реплікою Ейплінга можна зробити висновок, що планета Максів з іншої галактики, але Ейразор сказала,
Воїн із вашого минулого і майбутнього.
що ще репліки Праймела натякають на те, що вони з майбутнього.
Ім'я на твою честь, легендарний воїне Кібертрону. Це великий уявляв Оптимуса Прайма зовсім іншим.
Навіть трейлер натякає.
Всіх загроз, що колись були або ще будуть, такої ти ніколи не зустрічав.
З усього цього я роблю висновки, що максимали з іншої галактики і подорожували не тільки в просторі, а й в часі. Шкода, що вступна сцена не уточнила, коли відбуваються події, тому нам потрібно все самим додумувати. Дякую за перегляд. Не забувайте спонсорувати наших військових. Побачимось в наступному році. Бережіть себе.